Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Історія, якою я сьогодні хочу поділитись, трапилась у мене на роботі. Забігає дівчина в кабінет і голосно хвалиться: «А, я здала іспит з водіння!» «О, то ми сьогодні гуляємо?» – з усмішкою запитує співробітник. Юна водійка взагалі не зрозуміла, про що мова, і така, знаєте, пауза, яка затягнулась. Ну і чоловік, відповідно, одразу зметикував, він доповнює: ну це намьок, біжи в магазин. Намьок, намікни мені, як це немило, як це жахливо. Намьок – це росіянізм, натяк, слово або вислів, який не повністю щось розкриває, залишаючи можливість для здогадок. Окрім натяк, можна сказати підтекст. Є ще літературні такі словечка алегорія або інакомовлення. Ну, звісно, це не для побуту. А щодо натяку, який зробив чоловік в моїй історії, то вони таки порозумілись і з іспит з водіння, ну, власне, всі ми смакували чаєм з тортом. Сьогодні я взяла таке смачне слово, яке мені страшенно подобається. Його московити віднесли до діалектизмів і вилучили просто з мови художньої літератури. Це дієслово. Дієслово комизитися. Чого ти комизишся? Ану тихенько сиди. Комизитися – це вередувати, виявляти незадоволення, бути примхливим. Ну, якщо чесно, взагалі-то комизитися іноді корисно. Ну, особливо дітям.